Радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ще один ноутбук у нас відновлений. Це вже давно у нас не було таких в продажу Legion п'ять. Це Legion саме з тією генерацією, яка йде з десятим поколінням процесорів Інтел. Давайте будемо роздивлятись характеристики. ай п'ять десять триста H. Детальну інформацію щодо цього процесора та інших комплектуючих можна буде побачити в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Та відеокарта, бачимо, тільки дискретно, тут є G T X шістнадцять п'ятдесят без вбудованої в процесор, тобто працює ноутбук на цій одній дискретній відеокарті. Я перевірив, в біосі це не перемикається. А, ну, тобто вже з таких характеристик можна сказати, що, ну, по-перше, ноутбук за саме своєю конструкцією, на наш погляд, вдалий. Є в нас відео з оглядом такого ноутбука, де я розповідаю, чому я так вважаю. Ну, тому що, як на мене, тут дуже гарні рішення використані саме для конструкцій верхньої частини петлі. Тут дуже непогана система охолодження, вона продумана дуже гарно, вона охолоджує нормально і кристали, і джерела живлення, нормальні тут вентилятори. Ну і взагалі, скажімо, таких типових проблем, які б часто зустрічалися з цими ноутбуками, їх мало дуже. Ну, вони, вони нам в неробочому стані дуже рідко трапляються. Тому, як на мене, ну, одна з найкращих конструкцій саме таких ноутбуків. А в цьому випадку це саме такий ноутбук, але з материнською платою, яка, скажімо, зібрана на базових комплектуючих, тобто саме простий ай п'ять повноцінний процесор ай п'ять десять триста H та дискретна відеокарта базового рівня, це чотири гігабайти відеопам'яті джі ді ді ар шість, скоріше за все ми побачимо, що тут за пам'ять, головне не забути, сто двадцять вісім біт шина. Тобто одразу можна сказати, що це ноутбук розповсюджений, бюджетний, вдалої конструкції, але на базовій комплектації. Можна, в принципі, назвати його навіть в базовій комплектації. Одразу забігаючи наперед, скажу, що навіть в такій базовій комплектації цей ноутбук буде швидше, ніж будь-який ноутбук на енергозберігаючому процесорі. Тому все ж таки можна відносити його саме до ігрового ноутбука і не змішувати з іншими ноутбуками. Тобто, ну, це нормальна, повноцінна для роботи машина, ноутбук. Давайте дивитись далі. Щодо диску, який тут встановлений, бачимо, це в нас Western Digital S N сімсот двадцять, п'ятсот дванадцять гігабайт, реальних чотириста сімдесят сім. Це в нас ем два ен ві ем і, як завжди, дуже швидкий диск. Використовуємо ми в наших ноутбуках тільки такі диски, щоб все працювало швидко. Бачимо напрацювання сто днів, дванадцять до тринадцяти терабайт записано за весь цей час.
Ну, тобто є пробіг, але невеликий. сто відсотків швидкодія, дев'яносто дев'ять відсотків здоров'я. Далі, батарея має в нас п'ять відсотків зносу, двадцять один цикл зарядки-розрядки. Час роботи від батареї ви зможете побачити в нас на сайті на скріншоті. Давайте я зараз не буду гадати. Ну, тобто не буде машина, на жаль, працювати багато, тому що, ну, ми бачимо, тут дискретна відеокарта тільки постійно знаходиться в живленні. Але так чи інакше, цей ноутбук буде працювати декілька годин. Так, на підтвердження, знову ж таки, десь ай п'ять десять триста, вісім гігабайт встановлено оперативної пам'яті. Ну, слоти два, зараз зайнято тільки один, оскільки ноутбук бюджетний і буде позиціонуватися як ноутбук з найменшою вартістю, тому, скажімо, в базовій комплектації він зараз тут зібраний. Без проблем ми зможемо додати сюди ще одну планку на вісім гігабайт. Зможете з'ясувати в месенджерах вартість цього апгрейду, і можна буде отримати цю машину вже навіть з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті і додатковими п'ятнадцятьма відсотками продуктивності саме за рахунок двохканального режиму. Матриця, яка встановлена в цьому ноутбуці, це в нас зараз ей ейч ві ей, сто сорок чотири герци частота оновлення, вісімсот до одного, тобто стандартний контраст. Приємно те, що дев'яносто три відсотки охоплення кольорової палітри ес ар джі бі, тобто о, виглядають кольори досить насичено. Єдине, що ноутбук до нас приїхав цей з проблемою з мікросхемою хабу, ми його відремонтували, але о, нам якраз десь за час цього ремонту, збирання, перевіряння, тестування побачили те, що в цьому ноутбуці до нас вже була замінена матриця. Тому що, ну, видно трошки для тих, хто професіонали знає, тут встановлена матриця дещо менш, меншої товщини, яка, скажімо, проєктувалась. Тобто тут, скоріш за все, було три і два міліметри товщина, а встановлена два з половиною — два і сім. Через що тут видно, що з'явилися невеличкі щілини між рамкою та матрицею. Ну, взагалі, для людини, яка не є спеціалістом, можливо, вона б навіть цього і не побачила. Ну, я не знаю, чи можна це зараз так продемонструвати, щоб було видно. І з нюансів, знову ж таки, оскільки глаз, око в нас вже професійне, це одразу, як почали ми робити тести, ми це побачили. Є невеличкий нюанс. Ну, ніяких, на щастя, плям там світлових чи чогось іншого немає. Але якщо буде прискіпливе око, воно може побачити ось невеличке затемнення по кутах цієї матриці. Можливо, це якийсь виробничий нюанс. От зверху, до речі, їх немає. А в верхній частині все в порядку. Ну, давайте я покажу на білому кольорі. А, ось, можливо, на оранжевому буде видно трошки краще. Я думаю, що зараз для тих людей, хто прискіпливий, він вже різницю цю побачив. Ви знаєте, навіть на білому кольорі цього значно менше, майже цього не видно. Тож, ось такий нюанс є за цією матрицею. Як бачимо, ніяких плям, нічого немає. Тут все чітко, все працює так, як треба. Так, матриця сто сорок чотири герци. Кути, охоплення, матриця дуже приємна. З, саме з цих параметрів. Ну, а з цих кутів це вже як хто відноситься. Тут в цьому ноутбуці є камера. До речі, в Lenovo ще й така маленька дрібничка дуже приємна, як закриття камери. Бачите, для тих людей, які дуже дбають про свою конфіденційність, не треба тут заклеювати ніяким пластирем або ізолентою чи ще чимось передбачено. Просто така шторка, закрили, все, червоний колір, камера закрита, вона не може бачити фізично. Відкрили, бачить. А, так, давайте по портах. Ось порти в цьому ноутбуці — це ті речі, які мені дуже подобаються. Проєктування на вищому рівні, як на мене. А, тут у нас отвори для відведення повітря гарячого. Їх, до речі, в ноутбуці чотири, два є по боках і два ще є в задній частині. Вони великі, обсяг повітря, який продувається через цей ноутбук, достатній, тому з охолодженням в цьому ноутбуці все в порядку. Ну, а в цій конфігурації, яку, в якій він зараз знаходиться, тут взагалі не може бути проблем з перегрівами, тому що тут нема чому перегріватись. Так, бачимо з лівої, з лівої сторони в нас є порт ю ес бі два нуль три нуль SuperSpeed, роз'єм для підключення навушників. Переходимо на цю сторону, що в нас тут право. Праворуч є в нас тут е- ще один порт ю ес бі два нуль три нуль SuperSpeed. Це отвір для того, щоб завантажувати налаштування, Novo Button, так звана, індикатор ввімкнення ноутбука. Всі інші порти в нас ззаду, і це мені дуже подобається, тому що можна до цього ноутбука багато чого підключити, і ви не будете бачити ці кабелі, вони не будуть вам заважати. Ці отвори задні для відведення гарячого повітря, повноцінна мережа LAN. Так, тут в нас Type-C, ю ес бі. Ну, ось тут не буду казати, чи е, є тут, чи нема Thunderbolt. Е, скоріш за все, його все ж таки немає. Щодо Power Delivery, е, знову ж таки, відмітки такої я... А, ні, не бачу. Відмітки такої я не бачу. Також, можливо, Power Delivery тут нема, але ну, його і не варто використовувати, тому що через нього може бути дуже багато проблем.
Далі йдемо. Два порти ще ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісні, порт ейч ді ем ай, порт для підключення зарядного пристрою і отвір Kensington Lock для закріплення ноутбука. До живлення цього ноутбука в нас підключається блок живлення невеликої потужності сто сімдесят ват всього лише, тому що ну, не треба багато чого тут живити. Блок, звісно, оригінальний, буде в комплекті з таким двохпіновим кабелем, який до нього підключається, щоб одразу використовувати його зручно від розетки, від наших розеток, без будь-яких перехідників, які зазвичай дуже низької якості. Тож, в підсумку, що маємо? Маємо ноутбук вдалої конструкції, це в нас Lenovo Legion п'ять п'ятнадцять і ем ейч, якщо я не помиляюсь. Давайте десь у мене написано. Так, п'ятнадцять і ем ейч нуль п'ять. Ноутбук на процесорі Intel, процесор ай п'ять, попростіше, ай п'ять десять триста, з простою відеокартою базовою чотири гігабайти джі ті екс шістнадцять п'ятдесят. Батарея в нас тут майже без зносу, екран з гарним кольоровим охопленням сто сорок чотири герци, але з невеличкими нюансами саме з цими затемненнями. Ну, я так гадаю, буде більшість людей, яка навіть цього і не помітить. В непоганому стані, до речі, про стан я нічого не сказав, немає навіть потертостей. Тобто, як якось дивно сталося з цим ноутбуком. Я так гадаю, що, скоріш за все, була розбита матриця, продавлена якимось чином. Її ось так ось замінили, замінили на якусь, а, можливо, за час заміни було, ну, було якась проблема, чи не відключили батарею, чи ще щось, через що з ладу вийшла материнська плата. Ось в такому стану, стані ми його отримали, ну, тому маємо зараз вже відремонтований, але з такими нюансами. Щодо кришки матриці, все ж таки вона тут дуже легко можна її пошкодити, тому є тут, звісно, ось і подряпини якісь, але кути цілі. Трошки, до речі, затертий. Ось на кутах більше видно. Кути, до речі, в корпусі цілі також. Не можна сказати, що цей ноутбук десь падав. Ось ці набагато більш живі, живі кути. Ось, в такому стані. Підсвічування клавіатури є тільки, скажімо, три варіанти. Вимкнене, білий колір. Ось це вимкнене, білий колір невеличкий і білий колір максимальний. Знову ж таки вимикається, тобто простеньке. Щодо потужності відеокарти навіть не буду показувати. Я так гадаю, що на джі ті екс шістнадцять п'ятдесят мало кого буде хвилювати, скільки там ватт, тому що їх там буде небагато, зазвичай сорок п'ять. Це ноутбук для того, щоб можна було працювати здебільшого, я так гадаю, з програмами, а в вільний якийсь час невеликий ще погратися в якісь нескладні ігри, або, можливо, чуть трошки складніші, але, скажімо, на ну, середніх, якщо повезе, налаштуваннях. Здебільшого це ноутбук для роботи.
Просто вдалої конструкції для того, щоб, ну, тобто, бути впевненими, що ноутбук не буде перегріватись, ну і взагалі знати, що ноутбук, яким ви користуєтесь, який ви собі придбали, він саме вдалий за конструкцією, можна і так сказати. Всі питання, які у вас будуть щодо саме цього ноутбука, їх можна задавати в месенджері за цим номером. Всі запитання, що будуть щодо доставки, оплати, гарантій на цей ноутбук, щоб кожного разу не повторюватись, я зняв окреме відео. Посилання на це відео буде в описі, на, на то відео буде в описі на, під цим відео. І також ці обидва відео будуть в нас на сайті, саме за посиланням, де знаходиться сам ноутбук в нас на сторінка на сайті. Наразі дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.